Протестну українську молодь скликає Бандерштат. Уже всьоме на Волині відбудеться одноіменний патріотично-музичний фестиваль. Хоча, як зізнаються організатори, з кожним роком проводити його дедалі важче. Мовляв, через яскравий опозиційний формат дводенного фесту позбулися підтримки та спонсорства. Та навіть за цих умов позицію свою не мінятимуть, на відміну від основного гасла дійства. Тепер це фестиваль українського опору.
Це буде платформа для спілкування громадських активістів, культурних діячів, мистецьких діячів саме на тему українського, скажімо так, опору і культурного спротиву.
Ще одна новинка цьогорічного фестивалю – розширення масштабу від внутрішнього регіонального до всеукраїнського, а відтак і залучення до його проведення й інших різноманітних патріотично налаштованих організацій.
З відстані часу ми бачимо, як все постійно Україна, українська мова і українська нація отримує переслідування. Ну добре, це було в часи, коли не було своєї держави. Коли була польська держава, коли була австрійська держава, коли були радянські завоювання, а коли в незалежній державі Україні робляться спроби зміни історії міністром освіти. Така ініціатива, власне, піднімає рівень культури.
Між тим, розваг на патріотичній арені, обіцяють організатори, гостям не забракне. Майстер-класи, татуювання та боді-арт, виставки, нічні співи біля ватри та ще й літературна сцена, де виступатимуть молоді письменники і поети. Діятимуть цьогоріч і так звані гутірки, лекції відомих громадських діячів. Не менш насиченим буде й музичний спротив. На великій сцені виступатимуть 16 гуртів з різних міст України, серед яких і івано-франківські трембітно-амбітні коралі, разом із свіжими піснями та просвітницькою місією.
Ми беремо на себе, скажімо, таку культурно-просвітницьку місію, тому що, власне, і такі події, фестивалі, виступи, зокрема музичні виступи, носять такий об'єднавчий характер для людей, для молоді, для різних мереж, соцмереж, для різних верств молоді.
А от що залишиться незмінним на фестивалі, то це традиційні табу. Незважаючи ні на що, Бандерштат і далі залишатиметься територією без алкоголю та цигаркового диму. Стартує фестиваль українського духу 3 серпня на Луцькому іподромі. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.